Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, сага з проходження Бішопа та викачення артилерії шостого рівня Ф В триста чотири продовжується. Це черговий бій, який я хочу вам продемонструвати. Відбувся він на карті Ерленберг. Ерленберг, стандартний режим бою. Так, я на дні списка, ну, нижче вже немає нікуди, тому що я єдина п'ятірка в союз, в своїй команді, в команді противника є Су сто двадцять два А, це сьомий рівень бою і, і по ідеї я тут мало що зможу вирішити, так? Дуже багато тяжких танків. Ну, в принципі, можна в когось постріляти, але... Але... Їду я помаленьку, як завжди, не поспішаючи. Кинув навмання все-таки. Все-таки треба їхати мені далі, так. Не зупинятися і думав, можливо, можливо, там хтось стоїть, там дуже часто полюбляють, е, виїжджати танки, які респляться біля верхньої бази, але ні. Видно, суперник тільки під'їжджає туди, а наші вже майже проїли всю цю територію, а я, я видно, дарма сюди поїхав. Так. Я, скоріше за все, навіть не зможу достати до союзного ем ікс ем чотири сорок п'ять з такої короткої відстані, як в мене. Ось, ось все-таки тигр. Потрапляє в поле моєї дальності. Але він, а він рухається трошки. І ГПшка я добираю порт. Ну. Далі бачу ІС, але до нього дістати я не можу. Їду, під'їжджаю ближче. В принципі, коли побачив, що суперник, суперник так на призволяще кинув цей правий фланг, я подумав, що, що бій, можна сказати, вирішений, тому що ж не годиться так робити. Але видно, що весь супер, майже вся команда суперника поїхала до замку і там давить дуже серйозними силами. По ідеї, там лише видно два чи, можливо, три наших тяжі. Все. Ну, я думаю, їм артилерія, можливо, допомагає. Хоча, хоча вона стріляла сюди, так, пантерку забрала. Ось такий інь-янь виходить, так. Симетричний наступ. Іс їздить. Він підставляється лише під стволи союзників, а під мене підставитись не хоче. Ось я кидаю і влучаю в союзного іса. Ось так. <laughs> Хотів допомогти, а вийшло як завжди. Так.
Е, якщо чесно, я, граючи на цій карті, так, заходячи з нижнього респа, я вже привик, що зазвичай мене кидає в режим бою штурм, тому я навіть тут не відразу замітив, що в нас теж є база. Що в нас теж є база, яку необхідно захищати. Я дивився на міні-карту, бачу, там пантерка стоїть, думаю, ну чого ж вона не їде звідти, що, що ж її там тримає? Ось, ось та наша бажана база, яку треба захопити, і все, і союзник, і суперник програє, тому що, тому що він, ну, не дуже кмітливий. Він ніби як продавив одну сторону, але кинув базу, да, яку ми зараз захопимо, і це все. Але згодом, згодом до мене дійшло те, що в нас теж є база своя, яку <laughs> необхідно обороняти, тому що її захоплять. Так. Ну, відстань, дальність пострілу завжди дуже сильно мене, якби, заважало мені. Ось тут навіть не влучив. Навіть не влучив. Союзну артилерію ГВ Пантеру добирають і... І, і, і... Але все-таки, все-таки союзники беруть базу ворожу, і тому, якби ще були надії на перемогу, мені варто було б під'їхати все-таки ближче, ще ближче до союзної бази, але там теж лише один наш тяж і ось Т Р П. Так. І по центру теж ворожі танки світилися, які не, необхідно все-таки по домашні. Я навряд чи зможу сильно вплинути на цей бій, але отак трішки покусати, бо мені для мене головне було це набити ушкодження і, ну, отримати трішки досвіду. Ось, на більше я не надіявся. Помаленьку так впевнено. Набирати і набирати досвід для того, щоб викачати бажану артилерію, а не кататися на ось цьому <laughs> сарайчику такому. Союзник, ой, суперник веде в рахунку, так. сім дев'ять. І він збиває захоплення з бази. Ну, що тут можна сказати? Ситуація з приємних. Тим більше один союзник самозатопився. Ну, треба було ж таке додуматися. Зазвичай таке відбувається на початку бою, так, коли тільки роз'їжджаються, тоді буває, хтось когось поштовхає на мостику чи ще якось і топляться, але щоб серед бою суїцидом займатися, ну, не вітаю я такого, да. Все-таки, якщо ти залишився, зіграв в бою хоч трішки, не треба так підводити команду.
Ось іде Черчилль. Ні, Black Prince. Дуже часто Black Prince називають Черчилль, але все-таки дивлюсь в першу чергу по фо-, на форму корпусу, так. Вона в них досить близька. Дуже схожа. Хоч Черчилль і повільний, але <laughs> влучити в нього не вдається. Ось Тигр П. Такий, що, можливо, навіть на один постріл він мене, скоріш за все, стріляє, чи то не він, не знаю. Все-таки я його добираю. І виживаю. Так. І тут я бачу, що всіх моїх союзників, які брали ворожу базу, знищили. Залишаюся я лише я та союзний ІС два, який намагається розтанцювати Блек Принца. Але щось йому це не дуже вдається. Ні, хоча він його пробиває раз за разом. А от, а от моя влучність мене підводить. Ні, ось я попав. І все-таки пробив його. А от ІС союзний не може. Не може ніяк дібрати Блек Принца. І ось. І кидаю. Не влучаю. І розумію, що оцей Black Prince це як чорна смерть, яка їде за мною. Я не бачу, де він знаходиться. Кидаю просто на мене. Знищую Black Prince, і в цей момент знищуть мене. І це все. Дякую за увагу. Це поразка.